Дружбу. І про вміння один одного підтримувати, і про вміння дружити, і про вміння дбати один про одного. Давайте з вами подивимося кожен на свій малюночок, який перед вами є на столі. І візьміть його в руки, малюночок, візьміть. Подивіться на нього. Льо, подай його той малюночок, подай його. Візьміть його. Так, почекайте. Давайте кожен з вас розгляне, а потім ми з вами будемо давати слово один одному і будемо розповідати, що ми бачимо на малюнку. Тільки швиденько і одним невеличким реченням. Давайте з Аріші почнемо. Аріша, давай покажемо твій малюнок. Що тут?
Они мирятся.
Так, вони миряться, так? А коли можна помиритися? Після сварки, так? Коли посварилися, почекай, Тимур, зараз Аріші слово. Так, посварилися, потім що? Помирилися, добре, так.
Я хочу.
Зараз, хвилиночку, а тут?
А то кто?
Що відбувається? Що тут відбувається? Діти? Так, молодець, діти граються в футбол. Льова, покажи всім малюночок. Всім. Що тут відбувається? Покажи всім діткам, щоб Тимур бачив, Аріша бачила. Що там? Льов, що там? Добро? А як ти зрозумів, що там добро?
Дружатся. Ага. Они там руки жмут.
Так, вони жмуть руки. А що це за жест такий? Ну давай з тобою один одному руки пожмемо. Що це за жест такий? А ну давайте один. Не тільки помиритися. А що, Аріш, що це за жест? Тимофій, що це за жест? Тимур, що за жест? Давай ручку, давай. Арішка, давай ручку, що за жест?
Здоровые.
Так, здороваються.
Это как вітаються.
Діти, це жест дружби, правильно? Це жест того, що ми можемо один одному протягнути руку. І у нас, дивіться, дітки, ось, зараз хвилинку, і ось дивіться, і у Аріші ось така ситуація, бачите, намальована. Але тут уже дітки за допомогою ручки, що? Мізинчиків міряться. Що ти хотів, Тимур?
А вы знаете, что мальчик дает цукерку, а мальчик не делится мороженым. И она растает.
Так, давай, добре, ми до цього малюночку дійдемо. А в тебе що на малюнку? Арішечка, що? Дівчинка? Жаднічає. Не дає. А як зрозуміли ви, що дівчинка жаднічає? От як можна це побачити?
Она ничего не давает.
Вона не дає. Дітки, дивіться, який вона жест зробила. Давайте всі повторимо цей жест. І отаке обличчя зробимо. Що це означає?
Не дам. Це що? Це моє. Дивіться, ми з вами можемо за допомогою наших ручок демонструвати дружбу та прихильність до один одного. А можемо показати.
Когда я рисую, я так делаю.
Так, дивіться, а можемо показати іще, що ми з кимось не дружимо або комусь щось не хочемо давати. Тимур, що у тебе за малюночок? Тимурчик, що за малюночок?
Дружатся они.
Вони дружать, як ти зрозумів?
Они мирятся.
Танцюють. Вони танцюють. Так, танцюють, їм весело, гарно. Вони дружать і танцюють. Так, Тимофій, доставай.
Смотрите, салют.
Так, ага, у Тимофея малюнок. Що тут, Тимофій?
Играет мальчик, это, а мальчик помогает это, собирать кубики.
Так, дружать чи не дружать? Як ти Дружать, молодець, клади.
Дружать.
Дивіться, а тут, дітки, у нас ще є діти, які не мирять між собою, не діляться. А тут у нас малюнок, що ще? Сваряться. Дітки, як ви думаєте, а гарно сваритися?
Ні.
А чому не гарно сваритися? А коли ти посварився, ти, наприклад, можеш взяти і забрати іграшку собі. Чому це не гарно?
Потому что надо спросить разрешение.
Так, і коли ми сваримося, і коли ми когось ображаємо, то цій людині як? Не дуже добре, правильно?
Дуже.
Тепер Арішечку ми тримаємо. Арішечка, ти нахиляйся, а ми тебе тримаємо ручками, не бойся, ми тебе будемо тримаємо. Ти як дівчинка, що у нас буде кататися, ми тебе будемо тримайте руками, тримайте руками. Так, молодець. Арішечка, тобі не страшно так, коли ми тебе, дивись, тебе зав'язані очі, а ми тебе так тримаємо? Ні? Дивись, ми ж тебе тримаємо всі разом. А що ти відчуваєш, коли ми тебе так тримаємо? Що ти відчуваєш? Аріш, давай. А? Так, тобі сподобалося?
Да.
Дивися, скільки в тебе друзів, і друзі всі тебе тримали. Так, давай тепер Тимофія. Зараз кожного.
Сейчас установим.
Ні, закривай очі, Тимофій.
А тут потом будет третий.
Потім буде Льова. Так, Льова стає. Арішечка, стой, давай сюди. Давай, Аріночка.
Какой Тимофей?
Так. Льова, потім так, тримаємо. Так, нахиляйся, ми його тримаємо. І нам до Арішечки.
Я за шею.
Так, пропустіть Аріну. Ага, от. Давай, ручки складай. Що ти відчуваєш, коли так тебе друзі тримають? Відчуваєш їхню дружбу? Тепле, тепле відчуваєш? Теплі ручки, так? Дуже добре, так, давайте розв'яжемо. Ось скільки в тебе друзі, бачиш, є? Скільки багато. Тепер Льова у нас стає. Давай, Льова.
Будет четырной.
І потім наступне. Так, дівчатка, вставайте, глазки закривайте і тримаємо Льову. Разом Льова хитається, а ну, підійди, підійди.
Так, Льова, так, тихенько. Ось, що ти відчуваєш, Льова?
Почему что мне так тепло?
Тепленько, тебе тримають друзі? Бачиш, долоньки які теплі у кожного, да?
Давай держи, Тимур.
Добре. Так, все, зупиняйте, здорово, не хитайте, молодець. Ось, тепер давай, Тимур, іди сюди, Тимур.
Классно было. Тимур, честно,
Так, Арін, давайте, вставайте. Зараз Тимур. Тимур, так, встаємо. Тепер Тимур, вставай. Ручки виставляємо і тримаємо.
У меня слезы текут, но вы меня, я хочу сказать, вы меня как будто бы как дерево трясете, яблоки выпадают.
Хочеш ще раз, так? Давай. А давайте легше, щоб не як дерево було. Давайте легше, а то ми правда може як дерево трясемо. Що ти відчуваєш зараз? Схоже на дерево чи ще легше?
Похоже на высокое дерево совы.
На вітру, да? На вітерке.
Да.
Все, хватит.
А ми тримаємо. Почекай, час.
Я вас яблоко достать.
Час, Тимофей, Тимофей, так, давай.
Круто было, или пусто было сумасшедшее?
Можно мне еще?
Хорошо, ми ще раз. Так, дівчатка, вставайте. І ще Тимофея. Так, Тимофей, повертайся. Давайте Тимофея підтримаємо. Давай. Так.
Китайцы.
Кидайся. Тільки легенько, вперед, назад. Що ти відчуваєш?
Я ой, тепленько.
Тепленько? Молодець. А давай ще хитайся, а ви тримайте, ви ж друзі, підтримуйте його. Ось так.
Я его грею.
Ось.
Ой, как тепло.
Дітки, молодці, давайте з вами знімемо платочок.
Можно мне? А тебе так?
Давайте ще раз Тимофія, він дуже ще раз захотів, давайте
Тепленько?
Да, тепло.
повертайся. Давайте останній раз Тимофія вже похитаємо, як деревце.
А, класс было.
Ти, а ну.
Там есть вообще?
Давайте, вставайте, вставайте, Аліша. Давайте, всі разом.
Сейчас мы его похитаем.
Так. Ой, а тихенько, отак, тихенько, ручками підтримуємо. Підтримуємо ручками. Підтримуємо. Іди, Тимур, сюди, іди до платочок. І Тимур, іди з моєї сторони. Підтримуй. Що ти відчуваєш? Тепленько?
Сейчас его согрею.
Бачите? І даже хочеться...
Потому что я тут тебя грею.
Да, і даже хочеться потерти і обняти його. Ой, які ви молодці.
Я его согрею.
Давайте знімемо платочок, все.
Я тебе здорово.
Що ти відчуваєш? Тепло і друзі відчуваєш.
Все равно тебя буду так греть каждый день.
Дітки, давайте станемо в коло на одну хвилиночку. Давайте ще станемо в коло, ми обіймемося за ручки. Ой, беріться за ручки, щось з вами розкажемо один одному. Зараз, послухайте, Тимур, у нас з вами буде така гра, яка називається «Мої ласкаві поглажування». Іди сюди, Тимофій. Давай. Мої ласкаві поглажування. Ви Собі пару, кого ви будете гладити, отак ручками. А потім той хтось буде гладити вас. Вибирайте, кого ви хочете.
Я хочу Тимура.
Так, давай, Льова, а потім поміняємося. Беріть. І отак поглажуємо по плечикам, так як ми робили, от по плечикам, по головці, отак один одного. Молодець. Не хочеш? Ну да, давай, давай мене, Льова, буде. Давай, Льова, ти будеш мене гладити. Давай. А Тимофій постоїть, подивиться. Давай, отак. О, а я тебе.
А я тоже, а я ручки.
А ти мене теж, да? Ой, молодці які, ой, молодці. Так, міняємося парами, міняємося. Хто з ким хоче. Давайте. Давай, о, давайте один одного поглажуємо, отак. Тимофій, один одного поглажуємо по головці, дівчатка. Один одного поглажуємо по головці, молодці. Ой, зараз. Так, дітки, молодці, стаємо в коло. Давайте. Так давайте з вами зробимо висновок. Що краще, сваритися чи дружити? Дружити. Що краще, битися чи один одного так? Ні. Чи один одного такими ласкавими словами поглажувати? Дружити. Гладити, не сваритися. Сьогодні дружні. Сьогодні ми з вами говорили про дружбу. Все, молодці. Так. Одному передаємо.
На зеленый, на зеленый.
А мне?
На синий.
Я тебе красненькую дам.
На розовый. На розовый.
На коричневый. Я тебе зелененькую дам.
А у меня мама, дай еще.
На тебе синий.
Уже мне синий.
Виходить вам обмінюватися гудзиками? Добре.
Спасибо.
Спасибо, Тимур.
У меня уже
Спасибо, Лёва.
Зелененькую.
Помінялися гудзиками?